Привіт, малята! Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко одів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько і мені. Сьогодні ми з вами розглянемо гілочку калини. Подивіться, яка вона гарненька. В неї листячко похоже на долоньки, а ягідки кругленькі та червоні, соковиті. І ми сьогодні з вами також намалюємо гілочку калини. Для цього нам потрібна гілочка, заготовка калини та червона фарба. І малювати ми сьогодні будемо пальчиком. Приготували пальчик, набираємо фарбу та наносимо на аркуш. І у нас дуже багато ягідок на гілочці. Всі вони червоні, соковиті та гарні. Ось подивіться, яка гілочка калини з ягідками. А тепер і ви з батьками теж зробите такі роботи. До побачення!